Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні ми знаходимося на Toronto Auto Show 2026, щорічна виставка автомобільна, яка проходить в Торонто. Майже кожного року я її відвідую, не став виключенням і цей рік. Походжу по виставці, покажу вам цікаві новинки, які тут є. Розкажу трошки про виставку. Такий коротенький репортаж. Сподіваюся, вам буде цікаво, ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на канал. І так, давайте побачимо, що сьогодні є цікавого на Toronto Auto Show. Виставка у нас традиційно проходить в січні-лютому, інколи наприкінці січня, але в основному десь всередині лютого вона відбувається. Зараз я знаходжусь на тест-драйві треку, де можна спробувати різні автомобілі, які вам захочеться спробувати. Причому навіть ті автомобілі, які не представлені на виставці. Наприклад, Audi в цьому році не прийняла участь, але можна покататися на різних нових моделях Audi. Ух ти, тут дуже прикольний experience. За $20 можна спробувати такий люксовий, люксовий симулятор. Різні бренди представлені на виставці, традиційні бренди, типу Toyota. Зараз до неї підемо, до Lexus, американські, Ford, General Motors, Buick. Є трошки німецькі бренди, Mercedes, є японські, Nissan, Subaru і є, хто у нас є ще, Kia і Hyundai, корейці. В принципі, основні популярні автомобілі, які є в Канаді, на виставці можна побачити. Виставка в нас була до ковіда набагато більш масштабніша. <laughs> Після ковіду вона ніяк не викарабкається. Тобто могло бути краще. Моє таке враження після, от я вже погуляв по виставці, зараз вам покажу найцікавіше, що тут є, але в цілому враження таке, що виставка з кожним роком здає трошки. Напевно, винувата в цьому ситуація економічна в Канаді, тому що кредити доволі дорогі зараз, навіть по 6 приблизно відсотків можна брати зараз автомобілі в кредит нові. БУ там 10 до 10% може доходити. Це у нас стенд Toyota, і в Toyota у нас новинка, головна новинка цього року – це новий RAV4. Багато людей його очікували. Це, по-моєму, вже він.
Так, новий RAV4 починається з 40 тисяч доларів. Ця машина 55 тисяч. Трошки вони його зробили таким більш сучасним. Цікавий дизайн переднього бамперу. Є плагін hybrid, а є просто hybrid. І вони навіть, по-моєму, збираються робити чисто електричний. І Highlander вони збираються робити чисто електричний. А це новий Highlander. Ні, це не новий. Це більш стара, по-моєму, модель ще. Дуже класна машина от Grand Highlander. Ми її майже купили свій час. Якби не тупив <laughs> робітник салону Toyota в Оквілі, ми б вже їздили на Grand Highlander вже б 2 роки. Але він був дуже такий non-responsive, погано відповідав на запити. Тому ми купили Audi Q5 замість Grand Highlander. І я трошки навіть про це жалію зараз. Але це так таке. Хто це в нас таке? Це у нас GMC, General Motors. У них такі брутальні автомобілі. Цікаво, вони тут зробили ось таку демонстрацію, скільки може витримувати автомобіль. Два автомобілі поставили і зверху ще один. 3 тонни два автомобілі тримають. У них вже з'явилися повністю електричні Деналі. От Sierra Denali, ось вона електрична. Є це також Sierra електрична. Є Хаммери, дуже прикольні, також електричні, але ціни ви бачите, 150 тисяч, 170 за Хаммер. Я не думаю, що це <laughs> адекватне вкладання ваших грошей. Ось такий прикольний хамерочок. Б'юїк, я не знаю, хто його купляє, їх дуже мало їздить на дорогах. Це, напевно, як і Lexus, не Lexus, а Cadillac і Lincoln, Buick. Це такі три дуже нішеві бренди, які в основному купляють пенсіонери. Сьогодні у нас на виставці дуже прикольно представлена мілітарі техніка. Більше, ніж минулого року. Можна зайти всередину цього бронетранспортера, побачити, що там є. Бажаючих, як ви бачите, багато. В цьому році, до речі, канадські збройні сили Починають активний рекрутмент. Вони отримали непогане фінансування. Вони зараз взагалі Канада збирається дуже сильно підвищити фінансування армії. І ось рекрутери активно, активно розповідають про бенефіти служби в армії. Можна підписатися як в резервні війська, так і в основні, а як флот, авіа, Air Force і звичайні збройні сили. Такі доволі конкурентні у них зарплати, непогані бенефіти. Так що рекомендую. Так, це у нас Chevrolet, доволі великий стенд. Але в Chevrolet найцікавіше, що є, це корвети. <laughs> Всі намагаються посидіти в корветах. Великі черги. Можна тут прийняти участь в якомусь контесті, заповнити анкетку і вибрати щось корисне. Загалом на кожному автошоу це така річ, можна усюди поназаписуватись, потім вас будуть <laughs> бомбардувати імейлами. Але є невеличкий шанс щось цікаве виграти. Прикольний стенд Volvo, вони показують, наскільки вони безпечні. Це в нас Lincoln і Cadillac. Немає черг, <laughs> щоб посидіти, класній машині, дорогі машини, якісні машини, але, напевно, не для всіх. Так. Ось Volvo трошки краще, ніж Nissan або Cadillac. Ну, це моя така персональна думка, можете не погодитись. Великий стенд Форду, Мустанги, електричний Мустанг. Форд програв свою гонку за електричні автомобілі, я вважаю. F-150 не пішов. Mach-E Мустанг електричний також став не дуже популярний. Tesla його перемогла по всім параметрам. Тому для любителів Форду залишаються ось такі жовтенькі, красивенькі мустанги. Дуже симпатичні. Ну і звичайні F-150, найпопулярніший автомобіль в Канаді і в Сполучених Штатах. Звичайний трак, який тут також є. Десь вони його поставили, сховали. <laughs> Його і так купляють, його не треба рекламувати. А от є такий Бронко. Це такий гламурний джипік люксовий від Форда. Є он звичайний Explorer. Форд, до речі, в Оквілі, там, де я живу, у них велика фабрика, яка зараз на реновації. Вони 2 роки її будуть оновляти конвейер. Сподіваюся, вона така запрацює через 2 роки, тому що з Трампом взагалі не зрозуміло, що буде далі. Чи воно <laughs> взагалі буде існувати, канадська промисловість автомобільна.
Напевно, так і буде. Ось я переходжу з одного великого залу до іншого великого залу, і тут зазвичай багато маленьких компаній, маленьких вендорів, які щось продають, не тільки автомобільне. Вон є автостраховка Desjardins. Була у мене, до речі, колись така, було доволі дешево. Але взагалі для всіх автомобілістів Канади раджу хоча б раз в півроку телефонувати своїй страховій компанії і питати, чи можуть вони зменшити ваш рахунок. І їм буквально погрожувати тим, що ви перейдете до конкурентів. І це завжди працює дуже добре. Я ось нещодавно подзвонив в свою страхову компанію і знизив свою виплату на $50 на місяць. Тому всім раджу не нехтувати таким от лайфхаком. Зараз у нас Family Day, понеділок, вихідний в Канаді. І виставка працює з 10:30, ми прийшли сюди під саме відкриття. Зараз 12 година і вже багато, як ви бачите, багато людей на виставці. О, є такі стенд Audi, я думав, що їх немає, але є. Новий Q3. Симпатичненький. Q5, який в нас є друга наша машина, у нас дві машини. Tesla модель 3 вже 4 роки, чи 5 навіть вже. І Q5, який ми взяли в лізинг. Q5 мені подобається як автомобіль, як його водити, ну, як їм керувати, як він керується. Доволі практично, але мені дуже не подобається центральна консоль, панелі усі. Особливо таке між сидіннями, таке треш повний. Але сама машина непогана. Ось тут яка дуже гламурна Audi. Формула 1. Дуже красиво. У Audi також не склалося з електричками. S6 e-tron. У мене товариш працює в автомобілі, в автосалоні Audi Oakville. І вони майже не продають зараз електричні автомобілі. Хоча ще буквально там 3-4 роки тому за ними була черга. Народ спробував електрички, а в основному обирає Tesla, незважаючи на те, що Ілон Маск мудак, <laughs> все одно канадці покупають Tesla. Але є інші електричні бренди, які намагаються там зараз виходити на ринок, типу Kia, Hyundai, в яких є дуже непогані бюджетні автомобілі. Є Chevrolet зі своїми вольтами, болтами. Ну, тобто електричні автомобілі є в Канаді. Але все одно, якщо ви побачите на те, що відбувається на дорогах, то це в основному все ж таки Tesla. Тому що дуже практично, тому що всюди є суперчарджери, де можна їх заправляти. Легос у нас тут на виставці завжди є дуже великий. Presence Lego. Можна дітям позбирати конструктори, купувати собі конструктори. І завжди на кожній виставці є Лего автомобіль. На сьогодні у нас такий дуже симпатичний каділак. Рожевий каділачок. На виставці можна ось і попоїсти щось. Але ціни <laughs> тут не радують. Краще йти на виставку вже підготовленим, аби не купляти тут нічого, тому що тут в два рази дорожче, ніж на вулиці. Йдемо до іншого великого залу. Два великих зали з'єднані між собою такими переходами. Десь займає хвилин 10-15 перейти з одного залу в інший. О, ось моя родинка ще не перейшла до залу. Давайте їх догонимо, доженемо і спитаємо, чи подобається їм цьогорічне автошоу. Макс, do you like this year auto show?
Yes.
Yes, what do you like? What car do you like more?
Koenigsegg.
Hmm?
Koenigsegg.
What?
Koenigsegg.
Shut up. <laughs> Dima, what is your favorite car this year?
No comment.
Huh? No comments?
No comment.
Okay, no comments. <laughs> О, прикольно, у нас сьогодні Ghostbusters тут. Між переходами, між великими залами у нас тут сховався стенд BMW. Тут є як електричні, так і бензинові автомобілі, є навіть мотоцикли. Як завжди, дуже популярний бренд за те, щоб за нього потриматися. <laughs> Аби його купити. Це доволі дорога машина в Канаді і дуже дорога в обслуговуванні. Ми навіть не розглядаємо її як варіант її купити. Не дуже подобається як бренд, в принципі, але переплачувати за нього немає жодного сенсу.
Зараз у нас майже перша година дня. І, як ви бачите, кількість людей, які прийшли на виставку, дуже велика. Тому приходьте пораніше. Вона відчиняється о 10 годині 30 хвилин кожного дня. Буде працювати ще до кінця цього тижня. Вартість білетів, якщо купувати тут на місці, десь $30 дорослий, 15 дитина. Можна купити family ticket, два дорослі, дві дитини, там $60, якщо я не помиляюсь. Можна купити онлайн, буде на пару доларів дешевше. Але так, доволі доступна виставка. Не скажу, що вона дешева, але доступна. На виставку варто ходити, якщо ви плануєте купити машину в цьому році. Тому що під виставку різні бренди роблять доволі суттєві знижки. Можна домовитися на місці з менеджером про додаткову знижку, яку ви можете потім зробити, коли ви вже будете в автосалоні. Не скажу, що там ви отримаєте там 10%, але там пару сотень доларів з виставки можна зекономити. Ось так зверху виглядає другий зал, основний зал виставки. Зараз підемо, побачимо, що там є. Тут є дуже прикольний автомобіль Ineos Grenadier. Це цікава історія цього бренда. Власник бренду хотів купити старий Defender і не зміг його купити, Range Rover Defender. І тому він побудував свій власний автомобіль, максимально практичний для такого adventure, для подорожів. Доволі цікава машинка. А це у нас великий стенд Subaru. Subaru, не скажу, що дуже популярний японський бренд в Канаді, але серед людей користується попитом через свою практичність. У них, до речі, з'явився повністю електричний автомобіль Solterra за адекватну ціну 55 тисяч в базі. Доволі цікаво. Але мені сподобався новий Subaru Outback. Новий Outback. Ось він. Subaru Outback, нова модель 26-го року. 53 тисячі ось цей конкретний автомобіль. Нарешті вони поміняли дизайн Outback. Він був дуже старий, вже задовбав конкретно. А ось новий Outback мені дуже подобається. Ось ця модель 44 тисячі всього.
Абсолютно класний, практичний автомобіль для Канади. Величезний багажник. Чи це Форестер, йолки-палки. Форестер. Що я їх плутаю? Ось він, Outback. 44 тисячі це Форестер. Форестер класна машина, але дуже чіпова внутрі. А ось Outback за 43 тисячі ось ця модель. Офігенна класна машина. Я посидів в новому Outback, мені дуже сподобався. Треба за нього почитати, подивитися відео, але я думаю, що це такий непоганий конкурент для того, щоб поміняти нашу Audi, коли ми її віддамо з лізингу. Тут на виставці у нас є, як завжди, джип робить отакі вже горки, веселі горки, вже, по-моєму, третій чи четвертий рік поспіль вони роблять. Можна покататися. Доволі цікавий experience. Але така доволі велика черга на це все. Особливо зараз, коли вже народу повно. Альфа Ромео дає дуже прикольні постери. Треба там підписатися. І вони дають класний постер. Мої діти собі взяли. Це вже з Kia. Kia у нас активно зараз зайшла на електричний ринок. У них є декілька моделей, починаючи з найпростішої Куни, як вона називається у них? А є EV5, EV9. Доволі симпатично. П'ятірка виглядає. Електрична Kia. 53 тисячі доларів починається. Ні, це саме ця машина. А починається з 46 тисяч. Доволі непогано, як для електрики. Це дев'ятка, це більша модель. Вона, скільки вона коштує? 63 тисячі базова версія. Достойно виглядає. Точно краще, ніж Tesla. Ну, це моє таке особиста думка. Можете з нею не погодитись. Kia Sorento. Дуже популярна модель в Канаді. Багато їх їздить.
The middle one.
Є трошки Tesla тут, Cybertruck. Не знаю, кому він тут потрібен, хто його купляє взагалі. Купити Теслу – це буквально викинути гроші на вітер, особливо якщо купити нову Теслу. Ніколи не купляйте нові Теслу. Якщо вам дуже хочеться Теслу, беріть її БУ. Трошки БУ, вона буде коштувати на 20 тисяч доларів дешевше, ніж в салоні. Так, тут у нас якась презентація Hyundai робить.
Моя мне.
У Hyundai є свій електрична лінія. Це джип, sorry. До Hyundai це не дійшов. Це лише джипи і реми. Тут у нас був нещодавно скандал, вони закрили виробництво в Канаді джипів саме. І був великий такий скандал політичний. Так, це вже наші Hyundaiчики, Santa Fe гібридний. Абсолютно уродський дизайн. Я вважаю, дуже невдала ця версія Santa Fe. Я не знаю, хто її взагалі купляє. А от Palisade мені подобається, це класна машина. Вона дуже практична, дуже велика, за більш-менш адекватну ціну. Величезний автомобіль. 56 тисяч стартова ціна на Palisade. Є гібридний ось новенький, чорненький, такий красивенький. А ось є дуже цікавий кратер. Такий футуристичний хюндайчик. Якийсь концепт-кар. До речі, в цьому році дуже мало концепт-карів. Майже їх немає, на жаль. Послабкішала виставка. А ось новий Ioniq 9, повністю електричний від Hyundai. І він починається у нас тільки 62 тисячі його базова ціна. Ну, симпатично. Є Ioniq 5, Ioniq 6, ось він 6, ось він 5. Є Куна електрична. Тобто модельний ряд Hyundai електричний дуже великий. А це в наш Nissan. Доволі нішевий бренд в Канаді. Nissan, я багато бачу Pathfinder на дорозі, але інших не дуже багато. Toyota їх, особливо Honda, <laughs> забиває Nissan під підлогу. До речі, особливість саме сьогоднішньої виставки — немає Honda. Їх, напевно, і так непогано купляють, їм не треба нічого доказувати. А після Toyota це, напевно, найпопулярніший бренд в Канаді. Можуть вони поспорити між собою, хто популярніший, Honda або Toyota в Канаді. Є великий завод в Онтаріо Honda, який робить. Так що Honda доволі поширені у нас. Nissan не поширені.
Так, доходимо до кінця вже виставки фактично. Невеличкий стенд Infiniti, люксовий підрозділ Nissan. Він такий доволі симпатичний. Навіщо вони роблять ці ручки зараз <laughs> в дорогущих автомобілях, які не можна нормально відкрити, я не розумію. Якщо чули, в Китаї заборонили робити ручки, які не можна відразу відкрити. Я вважаю, це дуже добре. Тому що Tesla мені задовбала цими ручками. Набагато практичніше звичайні ручки. Ось Lucid, такий доволі екзотичний автомобіль електричний. Можна купити. А у нас величезна толпа народу біля люксових автомобілів. Тут у нас стенд Ferrari, далі Maserati, стенд Мерседесу. Якщо я не помиляюсь, в тому році не було Мерседеса, а в цьому він є. Багато Мерседесів класних. У нас була історія, наша Audi попала в аварію, нам на підміну дали Мерседес. Начебто такий самий. <laughs> Але наскільки різний досвід, Мерседес мені сподобався набагато більше. Сідаєш в машину і відчуваєш якість. У всьому.
SUVs should go like.
Тобто, ну, якщо б я обирав зараз, який люксовий автомобіль брати, я би дуже сильно дивився в сторону Мерседеса. Мені вони дуже подобаються. Вони трошки boring, <laughs> тобто такі скучні, але, ну, візуально. Багато людей думають, що їх дизайн такий більш outdated. Але те, як вони зроблені, якість автомобілів, мені дуже подобається. Це у нас також стенд люксових авто. Стільки народу набігло, що навіть не можна нормально познімати. Там я Бентлі бачу, Альфа Ромео, чи що це у нас таке? Це у нас Бугаті. Якийсь дуже красивий перламутровий Бугаті. Ми прийшли сюди в 10:30, тут нікого не було. <laughs> А зараз не можна підібратися навіть, щоб зняти. Астон Мартін там за Бугаті стає дуже симпатично. Так що, друзі, ось така вона виставка Toronto Auto Show 2026. Раджу, особливо, якщо маленькі діти, якщо хочеться, аби дітям полазити в автомобілях, поклацати всі ті кнопочки. Якщо ви підбираєте собі новий автомобіль, а просто бути в курсі основних новинок автопрому. Раджу, класна виставка, абсолютно доступна, але не ходіть сюди <laughs> в Family Day, ходіть сюди в будній день, особливо зранку, коли мало людей, можна спокійно спробувати посидіти в будь-якому автомобілі без зайвих черг. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і пока-пока.